Органний собор дві тисячі шістнадцять розпочався у Рівному. Цьогорічний фестиваль органної музики перетворить наше місто на центр високодуховного музичного мистецтва, розповідає директор Рівненської філармонії Микола Орешко. Протягом трьох тижнів у залі камерної та органної музики організатори проведуть чотири концерти. Лунатимуть як класичні, так і сучасні твори. Першою на рівненську сцену вийде Олена Болюх.
Я первый раз приехала, я благодарю за приглашение и за такую честь открыть этот фестиваль, который проходит уже не в первый раз. Очень интересно, любопытно и посотрудничать с разными людьми и с разными артистами. И это большой опыт, это и в удовольствие. Я надеюсь, что люди получат не меньше удовольствия и от концерта, и от сопровождения, и как светового, так и музыкального в том числе. Буду рада видеть. Программа концерта будет очень обширная, от старинной музыки.
Разом із Оленою для рівнян виступатимуть українські музиканти Максим Сидоренко з Києва, Вероніка Струк із Одеси та Тетяна Нужда із Вінниці.
Було прохання до органістів. Бо раніше я тільки деяких просив, так цю ідею, ну, як би собі проробляли, чи вийде так. А цього року ми вже звернулися до всіх учасників фестивалю, щоб було обов'язково представлені українські композитори. Це найважливіше. Відносно світлового супроводження, це теж ми хочемо зробити, але тут, бачите, треба чисто практично подивитися, як воно пройде по факту вже. Це вже після фестивалю можна зробити висновок.
Фестиваль триватиме з двадцять п'ятого лютого по тринадцяте березня. Свій сюрприз і учасникам фестивалю, і його відвідувачам готує і фотохудожник Олександр Харват. В останній день митець представить найкращі світлини із філармонійних концертів на власній фотовиставці під назвою «Світло музики». Олена Сергієва у ритмі подій.